Удари русні по енергооб'єктах не припиняються. Зустріч Трампа і Зеленського, прогрес чи озвучування чергових вимог Росії. Покровськ під контролем Сил оборони України.
Росіяни розпочали настільки масовані інтенсивні атаки на всі електростанції, які ми експлуатуємо, що ми просто не встигаємо відновлюватися після таких ударів.
Україна нарощує удари далекобійними дронами по Росії, і це дає уявлення про масштаби. Кожен із цих корпусів – фюзеляж дрона. Їх виробляють по двісті на день.
Ситуація чуть-чуть складна, тому що нестача людей.
Росія буде зараз додавати пункти про нейтральний статус, ні НАТО, мову державну нам впарювати свою.
Американські і українські представники розмовляють насамперед щодо найбільш складних питань мирного плану Трампа.
Вперше в житті Руханкомен написав колядку.
Ой, дай Боже нам.